Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Чому прикмети забороняють спати головою або ногами до вікна? Прикмети і повір'я, що стосуються спальні, розташування ліжка і напрямку тіла сплячої людини під час сну, існують в культурі практично кожного народу. На основі багатовікових спостережень формувалися негласні закони про те, як правильно спати, щоб не піддавати ризику своє здоров'я і благополуччя. Але якщо в сучасному світі багато хто знає про те, що прикметами спати ногами або головою до дверей не радять, то ось правильно спати по відношенню до вікна, як правильно, мало хто знає. Якщо ж поставити це запитання будь-якій справжній сільській знахарці, то вона з упевненістю скаже, що згідно з прикметами ні головою, ні ногами до вікна спати не можна. Чому не можна спати головою до вікна? Прикмета, яка не рекомендує спати головою до вікна, багато в чому схожа з тією, яка не радить лягати головою до дверей. З давніх часів такий сон вважається шкідливим для здоров'я, адже вночі вулицями бродить нечисть, а іноді в наш світ приходять і духи померлих предків. Вони можуть заглянути у вікно, навести порчу або прихопити душу сплячого і забрати її в потойбічний світ. Віконний отвір, так само як і дверний, у наших предків вважався порталом в інший світ. Уві сні людина позбавлена волі, і тому її душа може покинути тіло, відправитися в світ мертвих і не повернутися з такої ризикованої подорожі. Саме тому народні прикмети забороняють лягати спати головою до вікна. Є й практичне пояснення цьому народному повір'ю. Якою би міцною, здоровою і загартованою не була людина, протяг з вікна все одно може дістатись до неї уві сні, коли тіло розслаблене, знаходиться в режимі економії температури і беззахисне перед хворобами. А тому у людини, яка звикла спати головою до вікна, цілком можливі часті застуди і простріли шиї. Не тільки народні прикмети, а й закони феншуй китайської науки про створення гармонійного життєвого простору рекомендують ставити ліжко так, щоб його ізголів'я було розташовано впритул до стіни. За правилами феншуй для спальні розташовувати ліжко в будь-якому напрямку вікно, двері не дозволяється. І особливо найнебезпечнішому – головою до вікна, ногами до дверей. Вся енергія людини, сплячої в такому напрямку, буде буквально витікати відкритим потоком, а разом з нею витечуть удача, здоров'я, любов, гроші і взаєморозуміння. Чому не можна спати ногами до вікна?
Старовинну народну прикмету, що забороняє спати ногами до вікна, багато сучасних людей не тільки не можуть пояснити, а навіть ніколи її не чули. Річ у тім, що це марновірство дуже давнє і пішло з тих часів, коли небіжчика з дому виносили не через двері, а через вікно, або через спеціально прорубаний в стіні отвір, який пізніше закладали, а вікно закривали. Це робилося для того, щоб померлий не бачив дороги назад і не міг повернутися назад. Винятком був Мартинів день 26 лютого, коли спеціально для тих, хто пішов в інший світ, накривали стіл і залишали відкритими вікна, щоб душі померлих могли потрапити на цей обід. Тому і спати ногами до вікна вважалося дуже поганою прикметою. За старих часів говорили знаючі люди: ногами до вікна спати, незабаром будинок свій ногами вперед покинути, попереджаючи про швидку смерть того, хто не прислухається до народної мудрості і порушить заборону. Є і більш невинне тлумачення повір'я, засноване на елементарному досвіді. З вікна може протягнути, і людина ризикує застудити ноги, якщо спить ногами до вікна. У всі ці прикмети можна вірити, а можна і не надавати їм ніякого значення. Але під виглядом забобонів найчастіше ховається здоровий глузд і цінні спостереження наших предків, які вже давно помітили, що якщо пересунути ліжко і почати спати в правильному напрямку, то можна поліпшити своє життя і здоров'я. До зустрічі в нових відео!